Мікрофінансова установа, наявність боргу, звернення до суду. Всі це вже чули. Що варто знати та що можливо зробити в цій ситуації, про це та інше в цьому відео. Дивимося уважно до кінця. Як завжди, саме цікаве в кінці відео. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Одним з напрямів моєї діяльності є представництво інтересів в кредитно-фінансовій сфері. Всі посилання на мої соціальні мережі та мої контактні дані є в описанні до цього відео. Поїхали! Шановні підписники, а хто ще не підписався, прошу підписатися на цей канал та поставити в подальшому вподобайку цьому відео, для того, щоб наша аудиторія з вами збільшувалася. По-перше, є борг в МФО. Дзвонять колектори, погрожують зверненням до суду. Що робити в цій ситуації? І коли саме мікрофінансова установа може звернутися до суду? Варто знати, що працівники мікрофінансової установи, вони, окрім того, що є дуже багаті люди, вони ще є юридично обізнаними людьми. І вони розуміють, що при зверненні до суду з метою стягнення заборгованості за кредитом до боржника необхідно враховувати наступні дані. Перше – це економічні ризики. Тобто витрати не повинні перевищувати розмір можливого стягнення. Що мається на увазі? Якщо у вас заборгованість 2000 гривень, наприклад, за кредитом, ніхто її стягувати в судовому порядку не буде через те, що необхідно ще сплачувати судовий збір, який буде перевищувати тіло кредита. Ви скажете, така судові витрати будуть розподілятися та будуть покладені на відповідача. Так воно і є. Однак ще необхідно враховувати таке поняття, як реальне виконання. Якщо ми уважно подивимося статистику, то в Україні на цей час виконана 1/4 навіть судових рішень. Це стосується не лише стягнення за кредитними боргами. В загальній масі лише ця частина виконана в частині примусового виконання. І МФО це знає. Є таке поняття, як мертве стягнення, коли з боржника стягнули суму, а виконати це судове рішення неможливо. У боржника може бути відсутнє майно, банківські рахунки тощо. Боржник може знаходитися за кордоном, а ще приватний або державний виконавець може скористатися своїм правом, передбаченим Законом України про виконавче провадження, та взагалі повернути виконавчий документ без виконання через неможливість його виконання.
За яких умов, до речі, це відбувається, я розповім у одному з наступних відео. Тобто, якщо у вас маленька заборгованість, в практиці я можу вам сказати, якщо сума заборгованості за тілом кредита не перевищує, скажімо так, 6 або 7 тисяч, мікрофінансовій установі економічно недоцільно звертатися до суду. І вони це розуміють. Не звертаємо увагу на погрози колекторів, це один з заходів психологічного тиску з метою добровільного виконання зобов'язань за кредитом. Не більше цього. Якщо ж все ж таки заборгованість у вас маленька і МФО не буде звертатися до суду, повірте мені, і на цей час вони цим користуються. Може з'явитися у будь-яку мить виконавчий напис нотаріуса на кредитному договорі. Це теж є виконавчим документом. Ну, всі мої підписники знають, якщо він з'явився, в описанні до цього відео є посилання на платформу єцентрправа.com.ua. За допомогою цього сервісу ви можете власноруч, без участі адвоката або юриста, скасувати виконавчий напис нотаріуса, вірну назву це має визнати його таким, що не підлягає виконанню, та закрити виконавче провадження за умови, якщо воно вже у вас є. Друге, якщо все ж таки мікрофінансова установа звернулася, наприклад, до суду, велика заборгованість, відсутність економічних ризиків, економічна доцільність у них є, та вони звернулися до суду. На що, перш за все, необхідно звернути увагу? Коли суд відкриє провадження у справі, він винесе ухвалу про відкриття провадження у справі та разом з позовною заявою та додатками до неї направить всі ці матеріали на вашу адресу. На вашу адресу, де ви самі, вельми шановні підписники, зареєстровані. Не мешкаєте фактично, а зареєстровані. Тобто, м'яко кажучи, прописані, як раніше говорилось. За цією адресою всі документи будуть скеровані. Перш за все, коли ви отримаєте позовну заяву, варто звернути увагу на строки позовної давності. Все про них розгорнуте я вже розповідав у минулих відео, передивіться, там все зрозуміло, все ясно, що таке загальне, що таке спеціальне, умови його застосування, що до чого. Друге, на що необхідно звертати увагу в обов'язковому порядку, це розрахунок вашої заборгованості. У переважній більшості він буде такий собі табульйований, тобто на ньому будете бачити, коли ви здійснювали якісь платежі, коли ви не здійснювали. Так ось дуже уважно передивіться, навіть якщо буде у наявності якийсь то платіж, який ви не виконували, він, до речі, може бути дуже маленький, 20-50 гривень, але ця сума, якщо ви її не здійснювали, це МФО зробила безпосередньо самостійно для того, щоб поновити строки позовної давності за умови, якщо вони сплинули на час подання позовної заяви. На жаль, на цей час такі випадки у практиці існують.
На це звертаємо увагу і цей факт спростовуємо. Не просто говоримо, що це не ми, а спростовуємо його документально. Це може бути наступне. Якщо платіж було здійснено за допомогою, наприклад, банкомату, витребуємо в суді інформацію щодо платника, на цей час він ідентифікується. Якщо, наприклад, ви знаходилися за кордоном, у вас є підтверджуючі документи, що ви не могли здійснити цей платіж на території України, оскільки, зверніть увагу, цей платіж не було здійснено з особистого кабінету, його було здійснено за допомогою будь-якого терміналу. Дуже уважно на це дивимося, це один зі шляхів, як вести безпосередньо відповідача в оману з метою збільшення вашої заборгованості. Наступним шляхом, на що необхідно звернути увагу, це який безпосередньо позивач, у даному випадку мікрофінансова установа, обрала спосіб захисту при зверненні з позовом до суду в частині безпосередньо вашої ідентифікації як клієнта на їхньому сервісі. Ми всі розуміємо, що ви там ідентифікуєтесь за допомогою або електронного цифрового підпису, або за допомогою одноразового ідентифікатору. Так ось, якщо договір було укладено за допомогою ЄЦП, до позовної заяви вони повинні надати сертифікат, в якому буде саме вказано, що цей електронний підпис належить вам. Якщо цього документу не буде, можете взагалі спростовувати факт отримання вами грошей, оскільки договір буде вважатися неукладеним. Друге, якщо все ж таки способом захисту вони обрали та у них договір, на їх думку, було укладено за допомогою одноразового ідентифікатора, тобто шляхом відправлення смс-повідомлення на ваш телефон, за допомогою якого ви реєструвалися, то такий договір, я не буду вдаватися в сталу судову практику, скажу одне, він є автоматично неукладеним. Дуже багато моїх колег надають такі собі поради, що у цьому випадку, якщо був одноразовий ідентифікатор, необхідно подавати зустрічну позовну заяву про визнання цього договору недійсним. Шановні підписники, не треба подавати цю зустрічну позовну заяву. Ви не можете визнавати цей договор недійсним через те, що він вважається неукладеним. Головне, щоб ці доводи були викладені у відзиві на позовну заяву. До нього зараз підходимо. Ще раз нагадую, шановне панство, хто не підписався, будь ласка, підписуємося та ставимо вподобайку цьому відео.
Ці ключові фактори, які вам навів, це типичні помилки мікрофінансових установ при зверненні до суду, на які, якщо ви дуже уважно звернете увагу, ви зможете вірно обрати саме свій спосіб захисту, який необхідно викласти у відзиві на позовну заяву. Відзив, відповідно до ухвали суду, яку ви теж отримаєте, у переважній більшості строк його подання буде складати 15 днів з часу вами його отримання. В цьому випадку необхідно протягом зазначеного строку викласти всі свої доводи у відзиві на позовну заяву з урахуванням того, що я вам зараз розповів, копію відзиву направити безпосередньо позивачу, у даному випадку це МФО, та разом із квитанцією Укрпошти по відправку копії позивачу направити цей документ до суду та чекати радісного рішення суду. Це ще не все. Ще чуть не забув сказати, цивільні справи зазначеної категорії через маленьку ціну позову розглядаються в порядку спрощеного позовного провадження або з викликом, або без виклику сторін. Не раджу вам ставити питання перед судом про перехід на загальне позовне провадження з викликом сторін, тобто як в кіно, всі приходять до суду, щось там питаються навести. Ні ж, шановні підписники, у даному випадку справа буде розглядатися, м'яко кажучи, одразу говорю, це юридично невірно, щоб я зараз не отримав багато хейту. В кодексі такого нема. Спрощене провадження – це, м'яко кажучи, документообіг. Тобто кожна сторона спростовує або доводить свої доводи. Ви подаєте відзив на позовну заяву, позивач його отримує, подає заперечення, потім ви теж ще маєте подати свої пропозиції, думки, заперечення тощо. Якщо ви все зробили вірно, то може відбутися таке, що вам подзвонять представники безпосередньо позивача МФО та будуть пропонувати укласти мирову угоду. Так ось, це перший дзвіночок, що ви обрали вірний спосіб захисту, у вашій справі все гаразд, оскільки вони, я ще раз підчеркную, є юридично обізнаними людьми і вони розуміють, що їм у позові може бути відмовлено повністю, або позовні вимоги їхні будуть задоволені частково саме в тих межах, які ви вказали у відзиві в позовній заяві. Тобто, якщо вам вже запропонували мирову угоду під час розгляду справи в суді, раджу не погоджуватися на ці умови, оскільки перемога вже буде за вами. Але бувають такі випадки, коли не мікрофінансова установа звертається до суду, а факторингова компанія. Тобто факторингова компанія – це новий кредитор, який відповідно до договору, скажімо так, факторингу, це відступлення права вимоги, набув права кредитора. Якщо факторингова компанія звернулася до суду, тут ще все простіше. По-перше за все, задієте той алгоритм, який я наводив вам спочатку, а по-друге, у будь-якому випадку ставте під сумнів, дуже зараз уважно, Існування взагалі договору про відступлення права вимоги. Коли ви в суді поставите це питання, суд зобов'язаний буде витребувати оригінал цього договору у будь-якому випадку. І що тут саме цікаво? Коли укладається договір відступлення права вимоги, він не укладається щодо однієї особи. Формується так званий кредитний портфель. Тобто в договорі про відступлення права вимоги тисяч 10 або 15 боржників одночасно вказано. В цьому випадку надати цей договор в оригіналі факторингова компанія не має змоги, оскільки, по-перше, він все одно у двох екземплярах. Перший зберігається в МФО, а другий безпосередньо факторингової компанії. По-друге, він дуже великий, і вести його до суду навіть ніхто не буде. Саме розумієте, якщо 10 тисяч боржників, скільки томів він собі уявляє. Що буде робити факторингова компанія? Вона буде намагатися надати до суду витяг з цього договору. В цьому випадку пишете заперечення, в якому вказуєте про те, що ви про витяг нічого взагалі не говорили і будь-яке клопотання з цього приводу ви не заявляли. Ставили питання щодо сумніву справжності безпосередньо самого договору відступлення права вимоги, який до суду надано не було. В цьому випадку суд у задоволенні позовних вимог відмовить в повному обсязі, та перемога буде за вами. Підводимо резюме. З маленькою сумою мікрофінансова установа взагалі до суду звертатися не буде. Якщо ж все ж таки звернеться, це не означає, що вона щось взагалі стягне. Та стягне взагалі що-небудь. Завжди з вами адвокат Денис Пузін.